Створенням цього органу у нас робота утроїлась, яка нам не притаманна. Яка нам не притаманна. Простий приклад, значить, раніше дзвонили всі так на 080, що в когось закрилися двері, треба відкрити. Значить, зверталися в ЖЕК, приходив майстер ЖЕКу, відкривав двері, питання вирішувалося. На сьогоднішній день кажуть, ні, ви дзвоніть в 101. Ми нікому не можемо відмовити, бо ми є служба порятунку, Народна служба порятунку. Так. Ми збираємося, відділення збирається, виїжджає, піднімається по автодрабині, розкладаються. Це потрібно час. І в цей час виникає пожежа або в дитячому садку, або в лікарні, або на іншому об'єкті. І відповідно наш підрозділ, будучи десь там на відкриванні якихось дверей, де там застрягла кітка там чи щось інше, відповідно, вже відповідний нормативний час не може прибути до місця тої пожежі. А ЄРЦ просто себе і міська влада ці питання зняла, і так їм добре на сьогоднішній день.